Привіт! Приготуємо галушки класичні та зі шпинатом. Для початку кефір змішуємо з яйцем та ділимо на дві рівні частини. В другу частину додатково додаємо попередньо розморожений шпинат. Все добре перемішуємо. Далі нам знадобиться харчова сода. І не забудемо посолити. В кожну частину додаємо по 3 столових ложки борошна та замішуємо тісто. Викладаємо тісто на присипаний борошном килимок та вимішуємо, додаючи необхідну кількість борошна. Тісто має вийти еластичним, але не надто тугим. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та даємо йому відпочити. Із тіста скачуємо товсті ковбаски, нарізаємо порційними шматочками. Відварюємо шматочки тіста у підсоленому окропі, доки вони не піднімуться на поверхню води. Ось які красені у нас вийшли. А тепер приготуємо наш соус. Беремо гриби та обсмажуємо з цибулею до золотистого кольору. Солимо та перчимо за смаком. Далі додаємо кулінарні вершки.
Тим часом наша друга порція галушок вже відварилася. Перекладаємо галушки на тарілки, зверху викладаємо наш вершково-грибний соус та смакуємо. Смачного!